Щодо заяви Віктора Януковича з приводу того, що блокада нібито зруйнує інфраструктуру, яка склалася на окупованих територіях, і призведе до масового звільнення шахтарів. Можливо. Можливо, це правда. Просто питання в тому, що Віктору Януковичу ліпше б відповісти відповіді до Генеральної прокуратури України щодо тих листів, які він направляв до Володимира Путіна з проханням ввести Збройні сили Російської Федерації на територію України. Є фотокопія цього листа, Чуркін його візував в Радбезі ООН, тому це неспростовні докази про те, що Янукович безпосередньо причетний до тієї війни, яка відбувається на сході країни. А взагалі, моє особисте ставлення щодо блокади і торговлі з Росією таке. У нас три роки йде війна, майже щодня є повідомлення про поранених та загиблих. І за ці три роки загинуло тільки по офіційним даним близько десяти тисяч людей. десять тисяч людей. Жодні тридцять шість мільярдів гривень, які мали б піти в бюджет країни, не варті такої кількості загиблих, такої кількості поранених. А війна ще продовжується тривати, і продовжується і триває. Взагалі говорити про будь-яку економічну співпрацю, будь-які, будь-яку торговлю і будь-які взагалі культурні, наприклад, стосунки з країною, яка веде безпосередньо війну і вбиває прямо зараз, от цю секунду, коли я з вами про це говорю, вбиває і мирних мешканців, і наших військових хлопців, і добровольців, які воюють за Україну, це, як на мене, зрада українських інтересів. От, ми спокійно можемо провести, я думаю, диверсифікацію вугілля, про це говорить багато спеціалістів. Я розмовляю періодично з людьми на тому боці, і зараз дуже багато з них, хто збирається виїжджати з окупованої території, тому що дійсно заводи закриваються, але переважно вони закриваються через так зване ефективне управління з того боку. Бо зараз там фактично всі ці три роки там працюють адміністрації, які підпорядковуються безпосередньо окупантам. Щодо наших підприємств на окупованій території, говорити про якусь, тобто ці території окуповані, говорити про те, що наші підприємства там вільно працюють, коли ми знаємо безліч прикладів і віджимання бізнесу, і вбивства бізнесменів, які не хочуть мати співпрацю з окупантами, це просто смішно і це блюзнірство.
Тому я думаю, що, звичайно, блокада – це не найліпший, не законний метод боротьби з Російською Федерацією, але це просто крик про справедливість і бажання поновлення цієї справедливості, тому що доки гинуть люди, українці, прості громадяни, цивільне населення, хтось заробляє на цій війні і продовжує підтримувати стосунки з агресором. Це основне, що треба знати про блокаду. Під час такої складної війни не може бути двох варіантів. Ми не можемо однією рукою, вибачте мене, обласкувати, гладити агресора, розумієте, а при цьому на дипломатичній арені вимагати санкцій, пролонгації санкцій з боку Є С та Сполучених Штатів. Тобто ми маємо визначитися зі своєю особистою позицією. Є резолюції, є військова доктрина, яку ухвалив президент, де Росія названа агресором. Відповідно, наші дії мають бути відповідні. Щодо вугілля і шахт і щодо втрати шахтарями роботи. Ну, по-перше, питання збитковості цих шахт стає давно. Ми знаємо, що підприємства Ахметова, які працюють на окупованих територіях, винні велетенські кошти в, в, в український бюджет. От, але також, якщо поговорити з шахтарями, всі, в принципі, знають, що всі ці шахти збиткові, вони не працюють, що переважна більшість вугілля йде з копанок. Просто знімають грейдерами землю, і там два метри землі знімається і копають просто екскаваторами, те вугілля добувають. Це вугілля через українські шахти тільки легалізується, розумієте? Все це незаконно, це шалені прибутки. Звичайно, люди, які до ці прибутки отримують, вони будуть вести просто шалену боротьбу до останнього е- заради цих грошей. Бо інакше вони заробляти не вміють, вибачте мені, вони просто втратять тут і вплив, і можливості впливати на вибори, впливати на виборців е- і е- продовжувати вести той спосіб життя, який вони ведуть. Ось і все. Ось це головне питання. У нас є прекрасні шахти на українській території, яку ми контролюємо. Нам давно пропонували і поляки е- е- допомогти е- зробити диверсифікацію і е- переорієнтувати наші теплові електростанції на інші види вугілля. Ми давно за три роки мали можливість підписати контракти на поставки цього вугілля з іншими країнами. Тобто у нас є всі взагалі обов'язок держави, обов'язок Кабінету міністрів, президента і всіх громадян України зараз максимально працювати на незалежність країни і в енергетичній сфері так само. А що, якщо завтра Путін вирішить продовжити агресію, піти далі і спробувати увійти кордони областей, або просто знову почати енергетичний шантаж, як це було протягом всіх двадцяти п'яти років, от, і просто припинить нам постачання цього вугілля. Що ми тоді будемо говорити? Де диверсифікація? Немає. Слава Богу, НАК «Нафтогаз» впорався з диверсифікацією з газом. І ми не закуповуємо ось вже повністю цей рік газ у агресора. Я вважаю, що це треба пам'ятник поставити цим людям, які це провели, які змогли налагодити диверсифікацію і е, е, ну, через Є С налагодити поставки газу. І е, крім того, слава Богу, ми вже і з ремонтними бригадами, тобто раніше ж на Ге Те Ес працювали ремонтні бригади з Росії, зокрема. Слава Богу, тепер ми е, співпрацюємо в цьому питанні з Європою, але е, сама енергосистема, е, мається на увазі електричні мережі, вони досі зав'язані на Російську Федерацію. Чомусь у нас ДТЕК контролює, хто контролює енергомережі? Розумієте? Чомусь не дуже хочуть диверсифікувати, чомусь досі ми залежимо від російських ремонтних бригад, розумієте? Це все ставить взагалі питання державної зради. Державної зради, розумієте? І кожен українець має для себе відповісти, він хоче в цьому брати участь чи ні. Я не хочу. Я готовий, моя родина готова, ми з ними багато про це розмовляли, економічно постраждати, потерпіти, але зробити все, щоб Україна була незалежна і в енергетичному секторі. Я впевнений, що ми це можемо. Ми це можемо зробити. Україна запускає, ну, перепрошую, Україна виробляє ракети, без яких зараз Російська Федерація вже верещить, що вона не в змозі, що, що, вибачте, Майдан їм зіпсував вихід у космос, тому що вони не можуть без наших запчастин нормально запускати свої апарати. Розумієте, Україна потужна країна, де живуть розумні люди, нам треба тільки ще активну громадську позицію, розумієте? От, а не так, що і вашим, і не вашим, і нашим, і воюємо, і торгуємо, і, вибачте, мені танцюємо. От і все.